Ось схватила на воблер. Представте, давно я на нього в цьому році ще ні одної. Схватила на Strike Pro Inquisitor. На паузі. Подовше паузу роблю. Ого, вона там за всі три крючка зачепилась. От така. Шансів у неї не було. Ну, вона за перший, це ж на паузі брала, то за голову, так сказати. Схватила така. О, клас. Перший раз у цьому році на цей воблер зловив. В тому році ловив непогано. В цьому не сильно. Ну, я й кидав його мало. Бльосни кидав, кидав, а взяло на воблер. От така щучка, освободив її. Хай іде. Ще може коли зловлю її. А на блешню ось сходу схватила. Я туди скільки силікону кидав. Так сопротивляється. Клас. А зажрала. Така маленька, ту блешню зажрала повністю. Гляньте. По самий край. Якщо чуть-чуть більша бли... е, щука, то й цей флюорокарбон могла одгризти. Так, не буду мучить. Сейчас надо її випускати. Це хорошо, що зараз є інструменти та можна витягнути більш-менш нормально крючка, бо схватила так. О, так зразу і відпускаю.
Ого, що творе. Тут ось я її, я її бачу в очках, тут біля берега і стала. Ось, схватила. Тільки поставив блісну і єсть. Це зажрала вже. Нормально. Головне, щоб флюрокарбон цілий був. Старався повільно вести. Це стара моя блісна. Теж взяв її сьогодні. Так. В перчатках скользить. Надо скидать. Сейчас покажу і блешню. Щупачок такий нормальний. Ну, я, в принципі, таких тут і ловив. Ого, заглотнула. Оце повільно вже провів. Заглотнула нормально по самий карабін. Вроді цей цілий флюрокарбон. Так, щас визволю її. Подивіться, як зажрала. І жабра. Щось уж самі жабра. От така блісна. Крові скільки. Щас покажу блісну. Хай вона буде жити все одно. Клас. Бачите, на цьому місці знову клює. От така блісна. Це стара, вона в мене лежала. Тут жовте, десять грамів крокодайл. За такою красною точкою червоною. Ось, ось, єсть. Щось хороше. А ні, зачепилось за, за водорослі. Ну, покльовка була. А, то просто за водорослі показалось, що щось хороше.
І почувствував, а там щупак воно знову такий, як блісна. Ви подивіться, він якийсь аж красний. І схватив же ж, боже, на таку блісну. А, це ж нереально. Блісна щупак. Ось о, схватила все-таки. Догнала. Оце був нормальний удар. Щас би її ще витягнути. Ага. Через траву надо перетягувати нарешті. Глайдер сьогодні, я ж кажу, працює. І подивіться, оцей перва так схватила за краєчок, ну перва за оцей перший крючок. Непогана така. Все-таки взяла. Щука. Схватила все-таки. Тут ось в затишку став і схватила, бо там нереально невеличка. Як такого удару не було, вона повисла і все. О, відчепилась. Я б її все одно відпускав. На кожному місці по пару закидів та й далі йду. Так чисто провірить, чи возьме щука, чи не возьме. Взагалі-то на таке похолодання щука бере завжди. Ону, вилетіла. А я ще замітив, вона це другий раз. І не, не цей. Я зразу замітив, що вона десь метр, метрів два від мене. Вона блиснула. А це вже я хотів доставати воблер, підняв його, і вона вилетіла. Щас іще покидаю.